Водолії, цей прогноз для вас. Ви сучасні, дружелюбні, завжди ви в колі знаходитесь єднодумців, тому що новітні технології, новітні світові тенденції – це все про водоліїв, про колективи, про винахідництво, про креатив. Це все дуже-дуже вам притаманно. І люди, які народжені з двадцятого січня по двадцять шосте число, по двадцять шосте січня, ви на протязі двадцять п'ятого року можете спостерігати таку глибинну, суттєву внутрішню роботу над собою, трансформацію, яка вимагає психологічних, психологічної праці над собою, а також фізичного, фізичної роботи. Це спорт, він дуже буде в плюсі для того, щоб бути сильнішим, більш спроможнім для того, щоб очолювати, наприклад, якщо ви входите в новий колектив, для того, щоб там мати вагу у суспільстві, мати вплив на людей. Багато хто, якщо це стосується професійної діяльності, вони змінюють свою діяльність, і це потребує рішучості, сміливості, тому що ви розумієте, що так, як було, це вже не буде. І доводиться покидати ту зону комфорту, до якої ви так звикли, і вийти вже в нове життя зовсім оновленим. Тобто, як начебто ви здираєте стару шкіру і омолоджується така, з'являється нове. Це таке переродження, якщо можна так визначити і провести, провести таку алегорію. А далі дуже суттєво ем, і важливо треба буде навести і розібратися в своїх фінансах, опанувати інвестування. Також багато кому доведеться займатися спадковими справами та страховими справами. Тож я вам бажаю всього легких трансформацій та класних інвестувань, і все буде у вас добре. А далі, що стосується любові, романтики, то в нас Венера, вона знаходиться в знаці Тільця. Це теж спонукає до вирішення фінансових моментів, а також до серйозного підходу, до такого визначення щодо стосунків та любові і романтики. Але люди, які народжені з двадцять шостого січня по перше лютого, можуть відчувати напруження у любовно-романтичних стосунках. Це такий зовсім непритаманний вам прояв.
поведінка щодо любові та романтики, це може така одержимість своїм партнером. І от хочу я саме цього, і саме зараз мені це треба отримати. А також, також це може стосуватися і фінансів, тож дуже обережно зі своїми витратами, вкладами і позичаннями. Далі в нас Уран, вона, ця планета, це планета креативу, це сюрпризів і коливань, таких як синусоїда доверху, донизу, доверху, донизу. І це символізує зміни, і причому, що нові зміни. І особливо це стосується водоліїв, які народжені з шістнадцятого лютого по дев'ятнадцяте число. А це може новий колектив, це може зовсім інший, інша реалізація, зовсім інший прояв. І це такі різкі зміни, тобто начебто нічого не передбачалося таких змін, але так бац, і треба щось робити з цим. Тобто це такі швидкі зміни. Слід зауважити, що треба бути дуже обережними щодо серцево-судинних захворювань, а також щодо користування вогнем, технікою, вибуховими предметами, а також зі швидкістю. А так як Уран, він керує водоліями, то я думаю, що все ж таки водоліям це більш така природній, природній аспект і вплив Урану на вас. Тобто оці, ви ж любите зміни, ви любите різкі такі зміни у колективі або у дружбі, тобто, а також любите змінювати свої зачіски, сфери своєї діяльності, тобто це все дуже-дуже буде вам притаманно в цьому місяці. Далі в нас Юпітер перейшов до знаку Рака, і Юпітер в нас символізує такі щедроти і подарунки від Всесвіту. І чого це може стосуватися саме для водоліїв? Звичайно, це може стосуватися всього, що стосується дітей, заходів святкових і взагалі заходів якихось. Також це більш така сфокусованість на стосунках сімейних та тих, які пов'язані, і справах, які пов'язані з нерухомістю, а також, а також можуть люди захотіти проекспериментувати щодо нового способу харчування або нової діяльності, яка пов'язана з харчуванням і з сферою ресторанною, да, або з готельно-ресторанною сферою.
Ось, е, далі. Е, також ви в червні місяці йде в нас така активність та рішучість до вісімнадцятого червня щодо роботи і праці. І водолії вони будуть надмірно наполегливі в відстоюванні своїх інтересів щодо роботи. Також вони дуже будуть активні, подекуди навіть конфлікти можуть виникати з керівництвом. І це така амбітність у, у роботі, і, звичайно ж, треба її направити на позитивний лад. І слід бути дуже обережними з колючими та ріжучими предметами, і взагалі не провокувати такі конфліктні занадто ситуації. А вісімнадцятого червня в нас вже Марс, він переходить до більш спокійного, критичного, такого практичного знаку, як Діва, і всі ці а, градуси щодо доведення свої, своєї правоти, щодо відстоювання, щодо, щодо праці, щодо неймовірного бажання бути найкращим у своєї справи, це все більш таки сходить на спокійні такі ноти, і у вас з'являється більше практичних і практичності та критичності в праці. Взагалі, водолії – це оптимістичні в більшості своєї знак і дружелюбний такий знак. Але після вісімнадцятого числа більше буде е, такого критицизму щодо своєї праці і щодо праці ну, людей, з якими ви працюєте. І це буде доречно займатися розрахунками, щоденними справами, підводити підсумки, звіти, і також багато хто займеться оздоровчими процесами, передивиться свій спосіб режим життя, харчування, спорт і таке інше. двадцять другого червня в нас сонце переходить до знаку Рака, тобто взагалі така атмосфера буде більш дружелюбна і настрій на а, і запит на безпеку, на збереження того затишку, тиші, домівки, на родинні зв'язки.
на відпочинок, навіть так. І в період з двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять восьме число це ну, такі, така дуже позитивна атмосфера, коли бажано звертатися до керівництва з, з якимись проханнями або запускати якісь такі, ні, запускати після двадцять п'ятого числа, запускати якісь нові амбітні проекти, реклами для подорожей на відпочинок. Тобто це такі щасливі дні. Ну, велика ймовірність того, що це будуть щасливі дні, тому що в нас Сонце буде в поєднанні з Юпітером, і це, це така добра, така вселенська любов до кожного, скажімо так. А, і далі в нас двадцять п'ятого числа в нас буде новий місяць у знаці Рака, тобто це вже буде новий початок для того, щоб ставити собі за мету на майбутнє. До речі, ось двадцять п'ятого числа бажано писати свої бажання, мріяти, дарувати та приймати подарунки. Ну, тобто це такий позитивний момент і для емоційних таких близьких контактів, душевних розмов, це все буде притаманно всім нам. А після двадцять сьомого числа в нас Меркурій переходить до знака Лева, і вже все те, що стосується спілкування, контактів, подорожей, це така йде сміливість, це вже заява як про себе, так і про свої очікування щодо стосунків, щодо ділових стосунків. Це така неймовірна амбітність для того, щоб щось придбати таке яскраве, для того, щоб спілкуватися з людьми, які, з якими цікаво, весело, яскраво. Тобто це такий більш позитивний настрій в спілкуванні, в подорожах, в ділових стосунках. Водолії, я вам бажаю креативу, класного креативу, який вас виведе зовсім на новий рівень, і всі ваші мрії, вони будуть здійснюватись навіть так, як, так класно, як ви і не очікували. До зустрічі у слідуючому місяці. Па-па!